Гра наступна розпочалася. Матч між колективами Інтер, Київ та Орлов. Орлов. Орлов виборов м'яч суперник. Мельник відразу ж момент. У Інтера, але Константінов. Орлов. Константінов. Константінов. Константінов пробиває перед собою Варій. Єгоров. Єфремов. Колесник виходить. Голкіпер Юїту. Максюта. Маслюківський. Олександр Ус. Олександр Ус. Виборов м'яч у дев'ятки опонента. Партнеру дев'ятого номера не вдалося вибити як слід уперед. Максюта його момент. Голкіпера не переграє добивання. І летить м'яч повз ворота. Вкидає Верегінчук. Невдале вкидання Куценко. Відкриває рахунок ЮІД. Куценко. один нуль. Минулого туру був одним із кращих у складі ЮІД. Куценко. У матчі з фаворитом шість сухих м'ячів забив ЮІД. Е, по-моєму, два із них в активі Олексія Куценка. Жук. Правим флангом ривок партнера, простріл, Веремчук, голкіпер Інтера у грі і зустрічна атака. Мельник знову низом Владислав проти номінальних господарів. Удар ближній від Івана. Жук через пас і ще передача вже від дванадцятого номера, але не дійшов м'яч до Левчука. Тут дуже здорово одинадцятка Інтера і ще й із ударом від Вадима Базаров. Базаров перехоплює. Жук. Жук відпрацьовує. М'яч залишається у ЮІД завдяки одинадцятому номеру. І тут навіть до удару справа дійшла. Розбіг, удар, гол. два нуль на шістнадцять хвилин на користь ЮІД.
Левчук на бій. Простріл. Відскок, удар. Місюра пробиває, випередив опонент, Луценко переслідує його. Місюра вмикається лівим флангом, Місюра низом. Пан Колесник, Луценко, перший на м'ячі перехоплює Юїт, Ус відіграв Єгорова, Ус. Олександр віддає, партнер повертає, на порожній викотив Усу, і Олександр Ус залишив м'яч уже за лінією воріт супер. Це три нуль на користь Юїт. вісімнадцята хвилина. Олександр Ус забиває у цьому матчі свій перший гол. Направо. Маслюківський. Ус. Ус надив... подивився наліво, і тут він із ударом. І тут він із ударом. Константінов. Константінов на забігання видивився. Удар. Ворончук стає на за межі поля від номера третього із Інтера. На третій номер Юїт. Здобувши цей кутовий, розіграє його. Місюра. Не дає йому проскочити центром дванадцятий номер Юїт. Простріл. Але там лише юїдівець синього кольору на спинах. Б'є! Вже в ближній. Ближній дев'ять. Ус. Олександр за бокової розіграє через Андрія Максюту. Андрія Максюта, Андрія Максюта. Забиває гол Андрій Максюта. Олександр Болотніков дуже тішиться цьому забитому голу. чотири нуль. Мельник. У грі. Колесник. Капітану еф ка Інтер Івану Озеряну. Інтер в атаці Гориславський. Грає ногами. Гориславський. Гориславський. Він може і на кількох іти, не побоїться того. Удар по воротах від Базарова. Кутовий для Інтера. Гориславський. Гориславський ус проти нього. Шелевчук поруч, передача на місце. Продовжується гра. Після тайм-ауту екватор другої половини гри. Інтер в атаці б'є. Дев'ятий номер. Не пробивний в карному майданчику від Левчука. Левчук оцінив, віддав і далі флангом. Константінов, прискорення дванадцятого номера, вихід на голкіпера. Рахунок стає на користь Юїт уже п'ять нуль. Десята хвилина по перерві, все та ж десята хвилина другого тайму. п'ять нуль.
Обрізка, обрізка, Місюра випередив Левчук, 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 Левчук. шість нуль. Місюра втримався на ногах зараз Станіслав Місюра. Місюра віддає передачу на Целюрика. Целюрик, Целюрик, Целюрик. Відскок. Від зараз, зараз Інтер був близьким до того, аби вперше забити в цьому матчі. Але без удару натомість Маслюківський пробиває, це гол. А ось зараз стає рахунок шість нуль на користь ЮІД, бере тайм-аут Інтер. В центрі Гориславський повертає, робить це недостатньо сильно. Максюта підхоплює, буде відкладений фол для Інтера, але Максюта, Максюта зараз віддає, атака продовжується. Гол. Олександр Ус. сім нуль. Ну і відкладене порушення правил для Інтера. сім нуль на користь ЮІД. тринадцята хвилина попереду. Базаров. Базаров нав'язує боротьбу опоненти, виборов м'яч дванадцятий номер ЮІД. ЮІД тікає в контратаку. Пробиває. Вереїмчук не при справах знову голкіпер Інтера, плюс знову відкладене порушення правил. ЮІД забиває свій черговий гол. вісім нуль. вісім нуль. Гориславський. Назад. Базаров. Направо. Мельник. Тим же флангом. Прилетів між рук гол. Приймає Куценко в центральному колі. Шостий номер Олексій Куценко. Він на Валентина Константінова простріл. Неточний простріл. ЮІД у дивізіоні бронз всьому як мінімум залишається єдиним колективом, який не пропускає голів. Це третій гол, це третій, даруйте, третій м'яч, третій, <clears throat> третій матч для команди Андрія Максюти у поточному розіграші в бронз Д В.